Навігатор для ухилянтів не працює. На Кіровоградщині заблокували ще один телеграм-канал, який допомагав уникати мобілізації. Його аудиторія сягала майже двадцяти тисяч підписників. Адміністрував ресурс тридцятивосьмирічний безробітний кропивничанин. Зловмисник інформував своїх підписників про місця вручення повісток, дислокації мобільних блокпостів та інструктував призовників, як уникати зустрічей із правоохоронцями та представниками Т Ц К.
Зловмисник пояснював свою злочинну діяльність своїми релігійними та антивоєнними поглядами. Оперативники С Б У провели у нього обшуки, під час яких виявили та вилучили телефон з доказами його злочинної діяльності. На підставі зібраних С Б У доказів йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану. Йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Лютневе озеленення. До кінця року у Сосновому парку Кропивницького висадять тисячу хвойних дерев. Понад двісті молодих сосен та ялин вже зростають в зеленій оазі міста. Висадку почали в листопаді минулого року. Не припиняють роботи і в морозні дні. Навпаки, запевняють у профільному департаменті міськради, зима – найсприятливіша пора року для хвойних.
Сосни, вони ж взагалі висаджуються в мороз, якщо брати хвойні дерева. Вони по технології висаджуються зараз.
А яка там температура повинна бути для висадки?
Та взагалі повинен бути мінус більше, ніж зараз. Але ми, на жаль, не маємо таких зим, які повинні бути.
Попередньо територію розчистили від аварійних дерев. Місцину обстежила спеціальна комісія. Під знесення визначили двісті вісімдесят сосен. Вже видалили двісті дванадцять. Прибирають, зокрема, сухостійні, ті, що впали самі, викорчовують і пні. Нагадаю, роботи проводять в рамках чотирирічної програми з озеленення, яка передбачає комплексний підхід. Тому поряд із знесенням аварійних і неживих дерев проводять висадку молодих. У владі кажуть, що довготривалий проєкт народився після спілкування із депутатами.
До запровадження програми ми об'їжджали ці об'єкти і обстежували їх ще до існування цієї програми. Тобто це просто була така от ідея народилася стосовно озеленення. Пам'ятаю, був ще день депутата по озелененню, і в результаті цього дня було прийнято рішення йти на сесію з такою програмою.
Кошторис чотирирічної програми озеленення – тридцять два мільйони сімсот тисяч гривень. Наразі під нові дерева готують кілька масштабних об'єктів, зокрема сквер першого трамваю, вулицю Євгена Чикаленка, проспект Університетський, гай десантників та Сосновий парк. В останньому технологія дозволяє одразу хвойні й висаджувати. Одну із масштабних акцій озеленення провели п'ятого лютого. Наразі в Сосновому росте дві сотні молодих дерев. Частину саджанців надало місцеве комунальне підприємство, частину закупили в одному із лісгоспів.
одинадцять модрин, двадцять ялин і сто сімдесят сосни кримської одиниці. Ось ці дерева, які вже були висаджені декілька Здається, два тижні тому це із питомника комунального підприємства, а ці вже е, сосни кримські, то це вже питомник Анікеєва.
Висаджують восьмирічні дерева. За договором догляд за ними на перших порах забезпечує виконавець робіт. Коли місто візьме насадження на свій баланс, цим займатимуться комунальники.
Колективне підприємство Єлизавета, вони будуть і покос здійснювати, щоб ці дерева, е, та поросль, яка піде по весні, не заважала їм, і полив в тому числі.
Після приведення парку до ладу тут, ймовірно, облаштують локацію для реабілітації військових. Принаймні, така амбітна ідея вже народилася.
Є ідеї, скажімо так, нема ні програми, немає конкретно зараз е, цільових коштів, але є програми стосовно організації е, освітлення, організації доріжок, та навіть також є плани по завданню керівництва, і був керівник госпіталю стосовно е, облаштування деяких місць для реабілітації військових.
Ну а поки що головне завдання деревець – прижитися. Після висадки усі сосни звільнили від мотузок. До звільнення хвойних гілочок долучилася і знімальна група T T V. п'ятого лютого Кіровоградщина пережила чергову дронову атаку. В Кропивницькому районі відпрацювало П П О по ворожих Б П Л А. Утім, повідомляють в облвійськадміністрації, не обійшлося без наслідків. Уламками безпілотника пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, авто та паркани. Впродовж дня домоволодіння, що зазнали пошкоджень, обстежили, склали акти й почали відновлювальні роботи. Допомагають лагодити дахи й вікна місцеві мешканці та благодійні організації. Зазначу, в одному із житлових будинків внаслідок атаки сталася пожежа, її вдалося оперативно ліквідувати. Повідомлення про займання служба порятунку отримала о третій двадцять чотири.
Після прибуття наших підрозділів до місця події було встановлено, що, на щастя, загиблих і травмованих немає. З'ясувалось на місці, що горить п'ятдесят метрів квадратних житлового будинку і господарчої споруди, і ще й прибудови до житлового будинку. О третій п'ятдесят чотири пожежу було локалізовано та о п'ятій сорок дев'ять ліквідовано.
Із початку року на Кіровоградщині затримують виплату компенсації за пакунок малюка. Наразі це в межах семи тисяч сімсот гривень. Зокрема, понад сотня заяв, поданих у грудні, й досі не задоволення. В облвійськадміністрації пояснили, дія порядку про компенсацію закінчилася тридцять першого грудня двадцять четвертого року, а нова постанова уряду, якою виплату компенсації в Україні продовжили, з'явилася лише четвертого лютого. Відтак, вже невдовзі усі виплати буде здійснено. Тим часом у владі наголошують, що самими бебі-боксами область повністю забезпечена.
У дві тисячі двадцять четвертому році видано тисяча п'ятсот сімнадцять пакунків малюка. Уже з початку цього року, тобто от січень місяць у нас закінчився, вже ми видали сто двадцять вісім таких пакунків малюка. Е, Пакунками малюка в область у нас забезпечена на сто відсотків. У нас на сьогоднішній день є залишок в пологових відділеннях, в лікарнях тисяча сто тридцять один комплект. За бажанням сім'я може отримати або натуральну допомогу, або отримати компенсацію. Щодо двадцять четвертого року, цю компенсацію ми виплатили на дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять дітей.